На, тримай. Я, може, накраду буску.
Ура! У нас біля школи росте багато, що можна легко зірвати.
Щоб пах в хаті. Ой. Чесно.
Та, низько.
Ой, божечка.
Низько росте.
А тут дуже високо, хіба одну гілочку вкрадемо. Ой, ще попробуй його обірви. Бляха, зараз все дерево впаде.
Тут вже впала одна. Та, тут вже одна впала.
Та не можу обдерти. Є. Фух. Слава Богу.
Дякую, ти такий добрий.
Дерево дуже високо. Попробуй його.
А пішли до моєї школи, там низько росте.
Та ні, ми вже цей надерли, хватить з нас того.
Ні, воно низько, то не буде важко.
Ну, подивимось. Пахне.
Угу. Понюхай.
Вже не сезон? Ага.